На самому початку ми знайомимось із Артуром Дентом, звичайним британцем, який одного ранку прокидається в своїй сільській хатинці, щоб виявити, що її збираються знести. Причина – місцева влада хоче побудувати об'їзну дорогу просто через його будинок. Артур ще у піжамі лягає перед бульдозером і вирішує не дати себе стерти з лиця землі. Це класична сцена абсурду, вічна британська бюрократія, іронія, коли всі документи нібито були вивішені, тільки на іншому кінці міста. До Артура приходить його давній друг Форд Префект, дивний, трохи дивакуватий, з незрозумілим почуттям гумору. Фордові терміново треба поговорити, але Артур не може відірватися від протесту. Форд, зрештою, затягує Артура в паб, класичний англійський, і повідомляє: «Я інопланетянин, і землю за кілька хвилин знищать». Форд виявляється не людина, а репортер, який працює над путівником галактикою для космотуристів. І хоча вони сидять у барі, п'ють пиво і закушують арахісом, важливо для гомеостазу при телепортації, на планету вже летить вогонський флот. В небі з'являються величезні жовті кораблі вогонів, космічних бюрократів. Вони оголошують, що Землю буде знищено, адже через неї має пройти гіперпросторова магістраль, і всі документи вже давним-давно були доступні в архівах Альфа Центавра. Артур встигає побачити це останнє повідомлення в небі, перш ніж планета вибухає. Форд та Артур завдяки вмілому галактичному автостопу встигають телепортуватися на корабель вогонів. Опинившись на борту, вони стикаються з вогонами, істотами, відомими своєю жахливою поезією. Їхній капітан вирішує піддати їх тортурі, змусити слухати один зі своїх віршів. Після цього герої намагаються вдавати, що вірш був цікавий, але вогони все одно їх викидають у відкритий космос. У відкритому космосі вони мають шанс вижити лише кілька секунд, і за дивовижним збігом, чи завдяки рушію неймовірності, їх підбирає космічний корабель «Серце золота». Корабель «Серце золота» – один з найновіших і найпотужніших космічних суден, побудованих галактичною цивілізацією. Але цей корабель особливий, він працює на рушії неймовірності, технології, яка дозволяє переміщатись будь-куди у Всесвіті, використовуючи ймовірність. Ефекти цього двигуна хаотичні, випадкові і часто абсурдні. Під час гіперстрибків можна тимчасово перетворитися на вазон, на шматок поезії, на рибу або раптом вигадати теорію відносності. На борту корабля головну роль грає Зейфот Біблброкс, президент галактики, гедоніст, аферист, революціонер.
Його мета – не просто подорож, а викрадення корабля, який мав бути переданий уряду, пошук загадкової планети Магратея, яку всі вважають вигадкою. Зейфод зовні поводиться легковажно, навіть ідіотично, але згодом стає зрозуміло, що він щось приховує, навіть від самого себе. Він навмисне заблокував частину своєї пам'яті, щоб не знати, чому й куди летить. Класична ідея божевільного лідера в абсурдному всесвіті. Також на борту Тріліан, Тріша Макмілан, колишня землячка Артура. Вони колись зустрілися на вечірці в Лондоні, де Артур намагався до неї підкотити, але вона пішла з Зейфодом. Тріліан розумна, іронічна, аналітична і часто єдина, хто поводиться логічно. Корабель також супроводжує Марвін, робот із істинно людською особистістю. Насправді це означає, він надзвичайно розумний, але хронічно депресивний, цинічний і саркастичний. Він ненавидить усе – і себе, і пасажирів, і двері, які надто весело вітають кожне відкриття. Коли Артур і Форд отямлюються, вони знайомляться з екіпажем і потроху дізнаються, у що втрапили. Все довкола абсурдне. Комп'ютер корабля Холі постійно усміхнений і доброзичливий до нудоти. Двері радісно зітхають, коли відкриваються. Чайник не працює, бо корабель не розуміє, як варити справжній чай. Реальність постійно змінюється, бо рушій неймовірності викликає ефекти в стилі «тепер ви пінгвіни, а тепер ні». Незважаючи на те, що сам Зейфод не пам'ятає свого справжнього мотиву, корабель рухається до загадкової планети Магратея, колись центр будівництва планет для найбагатших мешканців галактики. Це звучить як легенда, як забутий міф, але шлях до неї та відкрито, і все вказує на те, що попереду буде щось дуже важливе. Щойно корабель наближається, система оборони Магратеї намагається їх знищити. Після короткої паніки Зейфод і команда переживають дивний вибух і усе затихає. Корабель приземляється, але у світі Магратеї вже нічого не здається випадковим. Вони зустрічають Сларті Бартфаста, старого архітектора планет, який особисто створив фіорди Норвегії. Я дуже пишаюся ними і отримав навіть премію, але ніхто не запитував, навіщо фіорди в місцевості, де їх не мало би бути. Сларті Бартфаст розповідає про величезну програму. Земля була не просто планетою, вона була комп'ютером. Цю планету побудувала Магратея для іншої раси, щоб знайти відповідь на головне питання. Колись давно надрозумна раса створила суперкомп'ютер «Глибоку думку», щоб той дав відповідь на питання, у чому сенс життя, Всесвіту і всього іншого. Після 7,5 мільйонів років обчислень глибока думка відповіла – 42. Розчарування було значне.
Адже без чіткого формулювання питання відповідь нічого не варта. Щоб знайти справжнє питання, було створено ще потужніший комп'ютер – планету Земля. Слартібартфаст показує Артуру та компанії гігантські схеми, які доводять: людство, природа, історія – усе було частиною експерименту. Люди не господарі Землі, а просто частинки програми. Комп'ютер майже завершив обчислення. Вогони знищили Землю всього за 5 хвилин до фінального результату. Так, вони випадково знищили найважливіший обчислювальний процес у Всесвіті. Сюрприз. Найрозумнішими істотами Землі не були люди, це були миші, які насправді є чотиривимірними істотами. Вони користувалися людьми як частиною експерименту і спостерігали за процесом через лабораторії. Зараз ці миші знову з'являються у вигляді двох експериментаторів на Магратеї. Вони хочуть купити мозок Артура, бо вважають, що в ньому могла залишитися інформація про справжнє запитання до відповіді 42. Зрозуміло, що герої не хочуть, аби Артуру розпиляли череп. Починається хаос і втеча. Вони буквально вибиваються з пастки, не знаючи, чи питання справді збереглося в Артурі. Перед тим, як утекти, Слартібартфаст м'яко натякає Артуру. Можливо, уся ця поїздка була не для того, щоб знайти сенс, а щоб просто поїхати. Іноді подорож важливіша за відповідь. Після шалених подій на Магратеї команда Серця Золота повертається на корабель. Всі трохи оглушені. Зайфот намагається виглядати, ніби все під контролем. Форд намагається заспокоїтись філософськими роздумами. Тріліан – єдина, хто поводиться практично. Артур просто хоче чашку чаю. Артур просить у корабельного комп'ютера Холлі зробити йому чашку англійського чаю. Але Холлі не знає, як приготувати нормальний чай. Корабель створює мутний напій із речовиною, яка мала б бути близькою за формулою до чаю, але на смак жахлива синтетична каламуть. Це сатира на те, як надмірна автоматизація та й розумні технології можуть зробити навіть прості речі абсолютно неможливими. Команда обговорює відповідь 42. Це змушує їх усвідомити, що вони знають відповідь, але не знають самого питання, а землю, яка могла б його дати, знищено. Тому уся їхня космічна пригода наразі безсенсова. Це дзеркало нашої цивілізації. Маючи інформацію, ми не завжди маємо сенс. Маючи ресурси, та не завжди маємо напрям. Марвін, як і годиться, з'являється в момент максимальної гармонії з фразою «Я щойно говорив із двигуном». Тепер він теж депресивний, ймовірно, вибухне. Але двигун не вибухає, він просто запускається і діє, і корабель вирушає у нову пригоду. Герої вирушають у невідоме. Вони не мають плану, не мають конкретної мети, не мають чіткого сенсу, але мають чай, ну, майже.
корабель і путівник, на обкладинці якого все ще написано великими літерами «Не панікуй». Це і є головна порада цієї абсурдно прекрасної історії. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.